Доброго дня! Мене звуть Богдан, я агрохімік компанії «Український Аграрний Ресурс». Сьогодні ми знаходимося в гостях у фермера Київської області Володарського району. Він застосовував мікродобрива «Росток» на культурі соя і зараз поділиться з нами своїми враженнями. В'ячеслав Олексійович, поділіться, поділіться вашими першими враженнями від застосування мікродобрив «Росток».
Ну, раніше я весь час використовував а, органіку, мінеральні добрива. Ну, другого ми не знали. А останнім часом я не довіряю о, цим всім, будемо, цим мікродобривам, що воно собою представляє, не знаю. Одним словом, при нагоді мені так вийшла, випала можливість е, купити це, ці мікродобрива. Ну, була в мене соя, вирощував я сою, вона п'ятдесят сантиметрів, ну отака. Отакої сої в мене ніколи не було. От. А ось я почав застосовувати ці мікродобрива, ну, бачите самі, яка, яка соя, і вище. Я задоволений.
А яка система, з чого складалася основна система удобрення вашої сої?
Обробили, обробка ґрунту проста. Е, оранка, весною культивація. Потім вносив я сімдесят п'ять кілограм нітроамофоски під сівбу цієї сої. А на сьогоднішній день я вважаю, що навіть сімдесят п'ять кілограм нітроамофоски – це вже лишнє. Тому що в мене два поля. На одному полі я вносив сімдесят п'ять кілограмів нітроамофоски, на другому полі я не вносив нічого, застосовував росток. І різниці такої я не побачив. Е, я собі ще думаю, що якби е, я раніше знав цей росток, я вже б давно б користувався їм. Це набагато дешевше і вигідніше, тому що можна вносити в будь-яку погоду. Е, цими роками у нас засуха і мікродобрива велику роль грають. Я сьогодні вніс, помішав його з карбомідом в оприскувач, і на третій день я бачу результат. Оце так.
А в яку фазу ви застосовували на даній культурі мікродобрива «Росток»?
Ну, застосовував у фазі бутоні- бутонізації. І в мене було два поля. У мене росток було небагато ці мікродобрів, а основна площа в мене була без ростка. І на цьому полі видно різниця між де я вносив росток і де не вносив росток. Поле одне й те саме, культура одна й та сама, посів той самий, а різниця в тому, що це вніс. І результат зразу видно, ну, через неділю. Через неділю я бачу по листку, який він темний, і потім через декілька днів я бачу, що висота стебла вже на п'ятнадцять-двадцять сантиметрів вище. Хоча вносив одне й те саме на, на, на одному полі, на цьому самому полі е, однаково вносив. Де був росток, різниця є, і де нема ростку. От вам і результат.
В'ячеслав Олексійович, а яку прибавку ви отримали внаслідок обробки мікродобривами "Росток"?
Ну, сьогодні ми змолотили, і я прикинув по урожайності. Ну, сьогодні це було в мене там півтора гектара, я привіз е, прицеп сої. Ну, я не спеціаліст, е, ну, сказати конкретно, що, скільки це має бути, але як повний прицеп, кажуть, що це десь до чотирьох тонн. Отак от. Я бачу, що це дуже багато, ніколи такого в мене не було, так, такої урожайності. Хлопці приходили, мої сусіди приходили, дивились на це зерно і не вірять, що це таке велике зерно, таке зерно. От, то я довольний, що як, як буде так і далі, то я лучше урожаю і не мечтаю.
Дякуємо вам, В'ячеслав Олексійович, за співпрацю. Нам дуже приємно з вами працювати. І ми будемо працювати з вами, я так надіюсь, надалі. І бажаємо вам гарних і сталих врожаїв з компанією "Український аграрний ресурс".
Ну да, дякую вам. Я надіюся, що будемо ми це все діло. Мені понравилося. Ну, факт є факт. Що тут говорити?